Тому що де чисте місце, де чиста душа, там спочиває благодать Божа. Благодать Божа в злоходожну душу не входить, а входить в ту душу, яка себе звільняє від зла, яка хоче любити Бога. Може, ми не любимо так, як треба любити ще, але ми хочемо любити, як можемо. І це Бог, Бог вже любить нам. Любить, тому що Бог хоче, щоб ми жили в любові, тому що любов нас робить богоподобними. Щоб ми жили в любові до Бога, в любові один до одного. В цьому є весь смисл життя. І поки буде любов між людьми, поки буде життя на землі, якщо любов іссякне, жертовна любов іссякне, то ми самі себе з'їмо, ми самі себе знищимо. Не треба ніяких нам катаклізмів, якихось там потрясінь, ми самі себе знищимо. Так що, дорогі брати і сестри, не озлобляйтеся в цьому світі, що би не було, що би не ставалося, любіть Бога, любіть людей, любіть тих, хто вас любить, любіть тих, хто вас ненавидить. Тому що Бог так нас навчає. Звичайно, що любов до ворога не є рівною любові до благодітеля. Любов до благодітеля – це є схвалення його добродітелі і подяка йому. А любов до ворога – це є, це не є схвалення його злодіянь, а це є сильний заклик його до покаяння. Тому що кожна людина створена по образу Божому, і кожна людина знаходить собі спокій і мир тільки з Богом.